Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над нашим підручником. І тема нашого сьогоднішнього уроку The Titanic, да? Тобто Титанік. Наше завдання прочитати з вами текст про Титанік, який складається з чотирьох частин. Перше A бачимо Crossing the Atlantic, B A Big Ship, C The Titanic's First and Last Journey і D Passengers. Наше завдання з вами прочитати ці чотири частини тексту, перекласти їх та виконати завдання після кожної частини. Бачимо, да, якщо це у нас частинка A, Crossing the Atlantic, то у нас є перше питання. How has traveling across the Atlantic changed since the early 1900s? Sentence. Use phrases from box. Да, у нас є перше питання. Як змінилась подорож через Атлантику з початку 1900-х років? Да, і ваше завдання дати відповідь на це питання, використовуючи фрази з рамки. Да, фрази там today, this day, in the early. Да, тобто, використовуючи ці фрази, дати відповідь на перше питання. Після того, як ви виконаєте завдання з першої частинки, переходите до другої B, A Big Ship, і виконуєте друге питання, завдання. Да? Look at the diagram and the table above. Подивіться на схему та таблицю вище. Talk to a partner about the Titanic size. The phrases in the box will help you. Та скажіть про розмір цього Титаніка, да, відносячись з розміром літака, да, і теж використовуючи фрази з рамки. The diagram shows, gives important about, from the diagram you can see that, да, і так далі. Використовуючи ці фрази, да, напишіть, розкажіть про розміри даного корабля, да, та Титаніка. Далі ви переходите до третього завдання. В третьому завданні, да, в частинці C, The Titanic's First and the Last Journey, у вас завдання звучить так. Read text C and sum up the events in 5-6 sentences. Та ваше завдання прочитати текст C та написати в 5-6 реченнях підсумок подій, да? Тобто переказати, що відбувалося в частинці C 5-6 реченнями. І далі переходите до останнього, до четвертої частинки, читаєте, перекладаєте так само та виконуєте четверте завдання. Look at the diagram. Say why you think so many third class passengers died. The language box can help you. Да, тобто вам треба подивитися на діаграму. Да, діаграма тут вгорі, бачимо, зелененька, да, синенька та червона. І сказати, чому, на вашу думку, загинуло так багато людей з третього класу. Да, третій клас чи червоним кольором.
Подумати та, да, написати теж, використовуючи фрази з рамки. І потім, коли ви зробите всі чотири завдання, будь ласка, надішліть мені їх на перевірочку, і я вам виставлю обов'язково оціночки. Всім гарного дня, до побачення!